Ну що, друзі, всім привіт. Значить, поговоримо трішки про шкіру, яку я здав. Може, кому цікаво. От. Значить, що я можу сказати? Все дуже, знаєте, плачевно в плані, що ти стараєшся, так, якби здаєш ту шкіру, ждеш ті копійки, і отакі, знаєте, люди, я їх назву просто бариги, да, які обнаглівають вкрай. Чому? Тому що ти даєш контакти у групі в себе в Телеграм, там питають знайомі, ти даєш контакти, куди здаєш, людина до цього викидає оголошення там Фейсбук, типу куплю, куплю, знаєте, там одиниці здають, бо думають, кидало. Ти якби перевірив це, що ніби відправив, він там вроді би гроші скинув, половина, правда, більша, або взагалі вся ферма стає, хоч там і відправляєш от 130 грам, як я минулого разу, із 8 кілограм вийшло півтора. Уже закриваєш очі на це, окей, хай буде ферма хоч по 50, типу, ну куди її взагалі викидати, да? І що? Людина все одно, знаєте, користується цим або починає нахабніти, я так це назву. Тобто, знаєте, як кажуть в народі, пір'я розпушує вже. От. Чому? Тому що просто все. Відправив я в минулий вівторок шкіру, вона приїхала в середу, він її не забирав сутки, забирає в четвер. От. Проходить 2 дні, п'ятниця, четвер, да, в суботу пишу на третій день. Що там із шкірою, оглядали? Ні. Мовчить. Проходить ще 2 дні, неділя, понеділок пишу. Доброго дня, шкіру дивились, що там з оплатою? Пише у вівторок на другий день. 13 700, типа шкіри, так як я відправляв, оце так. По 50 гривень, там 685 гривень. Мінус 80 доставка, бо 160 була, напополам він оплачує. 605 гривень до сплати. Пишу, окей, карту скинув перед цим свою. Проходить вівторок, середа сьогодні. Пишу, що з оплатою? Чому? Ну, типа, немає оплати. Ігнор. Дзвоню по телефону, з кимсь говорить. Передзванюю опять. Два-три гудка йде, вибиває, зайнято. Вибиває, зайнято. Пишу знову голосове. В чому проблема? Щось сталося, у вас якісь там, ну, свої проблеми, чому ви не відписуєте, що з тою шкірою, гроші будуть, коли, що і як. Відтоді людина починає, уже, ну, коли я записав пару так голосових, знаєте, пишу, я ж то якби вам здаю не перший раз, даю колегам контакти, якби ваші, що вроді би все окей, а ви якось так поводитесь. Скидає гроші і пише. Зараз вам покажу просто, щоб ви розуміли, типу, в чому проблема. О, то есть, ну, це я називаю, знаєте, переложувати із здорової голови на слабу. От я вам покажу просто.
Пише, значить, людина. Розрахунок, ну, мол, скинув, не буду показувати карту, да? Всьому свій час, я тільки позавчора прийняли вашу посилку, а ви вже розприндились. Дякую за розуміння. Типа, в смислі? А чо ти не написав тиждень тому, зразу на другий день, типу, ваша посилка є, давайте гроші вам оплачу. Ти купуєш чи що ти робиш? Типа, чо я должен за свої гроші до тебе наярювати, отдай гроші. Типа, ще ти мене винуватого робиш. Я йому пишу голосове.
Та при чому тут недовіра, Тарас? Якщо я до вас написав, то ви відпишіть, якщо можете. Ви ж займаєтесь шкірою, чи чим ви займаєтесь? Ну, якщо я займаюся кроликом, то мене людина пише, то я кажу, або є, або нема, або продав, або не продав. Що тут такого? Це ж нормальне явище. Я ж нічого до вас там не предлагаю, що вас там, ви мене обманули, не дали мені там всю домашню. Окей, сказали ферма, хай буде ферма. Але ж, ну, що тут такого? Ну, якби, це ж логічно, що я дзвоню чи пишу до вас, бо то гроші мої. Ну так чи ні? Я з вас нічого більш не вимагаю. В чому проблема?
Що він, значить, що він мені відповідає, слухайте, ну це капець.
Правильно підмітили, якщо можеш, відпиши. Вчора було день народження. Вчора з'їбали так тими дзвінками і смс-ками, що ще про кроля побалакати лишилось. А сьогодні самі розумієте, який тяжкий день. А ви собі такого вроді не перший раз відправляєте, а устроїли якийсь, блядь, безпреділ. Не довіряєте, то краще не треба того робити взагалі.
Сказочный долбоеб. Зачем его только из больницы выпустили?
Типу, по безпреділу я дзвоню. Це може ще не по фені, не по масті надо базарить, да? Ви розумієте, люди, до якої степені це вже обходить усі межі. Був один колись такий бариган, була друга, третя, це вже четвертий такий. Я просто не розумію, що у людей в голові, типа. Якщо ти зайнятий, в тебе іменини, в тебе там ще щось сталося, пишеш. Не дзвони, не пиши мені, подивлюся в середу, в п'ятницю, через тиждень. Гроші скину там чи ще щось. Я до тебе не буду навіть писати більш. Я впевнений, що я не один такий, який дзвонив і писав йому або комусь іншому. Просто слів нема, от ви напишете в коментарях. Далі, що я йому говорю. Послухайте.
Тарас, вони теж, наприклад, позавчора було день народження, то це не міняє суті, розумієте? От, ви забрали в четвер, якщо на те пішло. От, я, окей, вже нічого вам не писав, в суботу написав, через день. Пройшло ще 2 дня, ви не пишете, я в понеділок написав. То для чого мені самому писати вам наярювати, розумієте? Я сам такого не люблю, але ну дивно просто, розумієте, ви ніби робите мене винуватого в чомусь. Що я повинен вам наярювати, отдайте, отдайте гроші чи що, а потім ви такі, ну не довіряєте, то значить не відправляйте. Та нема питань, але просто, ну ви розумієте чи ні, в чому суть? Люди, які в мене знайомі мої колеги, їх штук 100, 200, 300, в мене брали номера, я даю, до Тараса відправляю. То в чому проблема? Кому мінус? Мені чи вам мінус? Пойміть. От скажіть мені, будь ласка.
Я сам не розумію, чого ви мені наярюєте. Просто треба почекати, набратися терпіння і дочекатися свого часу. Чогось є якісь об'єктивні моменти. Можливо, треба було досушити шкурку, можливо, людей не було, можливо, ще щось, можливо, посилку дочекалися. Та ви собі тако устроїли балаган, тепер розказуєте мені щось. Ну, я ж кажу, якщо вам довго, якщо вам мало, якщо вам щось не влаштовує, то прошу більше не звертайтесь, будь ласка.
Я йому написав, я хотів вияснити, чому не було оплати. Тиждень, 7 днів. О, бля, ну я просто, мене слів нема. Ну реально, люди, ну серйозно, це я должен, типа, наярювати, отдай гроші, а ти мені будеш розказувати, що в тебе іменини, чи в тебе там проблема, там не висушив, работник не прийшов, чи там не зробив. Та напиши коротко, відправлю в середу, в четвер, де я не буду оце все виясняти. Для чого я должен тобі наярювати? До чого я веду взагалі це все, да? Ну це я вам просто показав приклад, щоб ви не думали, що я там обманюю чи щось придумав. І до чого веду? Що пора, напевно, цю шкіру зав'язують. Треба її в натурі більш не сушити, тому що вона стоїть мало того, що копійки, то ще кожна оця нагла морда, да, тобі буде права качати, що не по масті базариш там, чи по безпреділу. От, надо було свої черги дождатися. Якої черги дождатися? Кого я маю ждати? Я тобі відправив, ти забрав в четвер. Сьогодні на секундочку в тиждень пройшов, середа, завтра знов четвер. Що я маю тобі наярювати, отдай гроші? Ти що, сам не понімаєш? Чи ти маленький вообще, один з другим? Ну, коротше, я просто в шокі. Навірно, я ж кажу, це з цим треба зав'язувати або чекати кращих часів. Я просто не розумію, якщо люди не хочуть по-нормальному працювати, значить йому не треба здавати взагалі. Я лучше їх спалю, да і все. На що мені там за тих 600 гривень собі нерви тріпати? А якби я відправив, наприклад, там 20-30 кілограм і чекав би так само. А якби я відправив всю вище 130 грамів, і він мені отак співав. І мене знайомий відправив на днях так само. Я не знаю, що він йому порахує, от мені буде цікаво потім. Тобто людина, знаєте, вважає, що типу, він не винуватий ні в чому. Це ви винуваті, що ви до нього пишете, наяруєте. Дочекатися своєї черги. А коли, це не ясно. Серйозно? Ну то типа нахер нужна мені така вообще спілка? <laughs> Шановні, для чого нам така спілка, да? Тому, друзі, отаке от відео показав вам, як люди поводяться і що вони роблять для того, щоб, напевно, їм більше не здавали. Тому що, ну, я не розумію, як можна свій бізнес отак підставляти. Коли ти займаєшся чимось, то ти навпаки з людиною шукаєш контакт з клієнтами, так? Ну, от, скажу про себе, я не знаю, як всі. Як до мене людина телефонує, я стараюся їй пояснити, розказати. Якщо в мене немає, я кажу нема або буде. Якщо є, я кажу, домовляємося, там оплачуєте, я відправляю. Тобто я в той же день стараюся, або на слідуючий день, як оплатили, зразу же відправити і посилку, будь-що.
Тому в мене ніколи не було таких проблем. Я просто не люблю такого. Я просто знаю по собі, що чому людина повинна чекати, якщо вона вже оплатила. Да, там це не в ту секунду, но не тиждень. Не тиждень. Іменини. У мене теж іменини були, то що мені? Давай зараз почнемо розказувати, що ще були в друга іменини, в брата, свата, і типу ми там празднуємо гульбани місяць, тому жди свої черги, типу, вообще. Я не знаю. Коротше, у мене нема слів. Напишіть самі, що ви думаєте про це, і чи ви здавали такому персонажу, от, чи ви здаєте ще іншим персонажам, які так само так поводяться. Тому, напевно, я буду зав'язувати з цією шкірою, це останнє оце, що сохло, або якщо й буде, то досушу і буде лежати вона до кращих часів. Поїсть міль, то значить поїсть, спалить надо і на том кінець. От, я там з нею гратися не буду. Тому, друзі, отак от. Кому сподобалось таке відео, жмем лайк, коментуємо на рахунок цієї ситуації. От. Підписуємось на канал. Всім пока.